Вітаю! Сьогодні вам розповім, як поміняти салонний фільтр в Renault Zoe. Ось так він виглядає. Номер фільтра я дам в описі. Рекомендую брати вугільний фільтр. Регламент заміни фільтра в Renault Zoe п'ятнадцять тисяч кілометрів, або й швидше, якщо ви, приміром, їздите по якихось ґрунтових дорогах. Знімаємо бокову панель зі сторони пасажира. Цього можна не робити, я роблю це для того, щоб краще вам показати, де знаходиться фільтр, і щоб було більш наглядно видно, де і як його правильно міняти. Ось тут є така собі заглушечка. У мене вже автомобіль приїхав без гвинтів. Ось тут, в цих місцях, у вас може бути прикручений. Не знаю, чи шестигранником, чи звичайною викруткою. Напишіть в коментарях, в кого як. Ну, ось тут, власне, і знаходиться сам фільтр. Можна попробувати піддіти його знизу, але краще всього натиснути просто посередині фільтра всередину, продавити його, і тоді краї самі відгинаються і дуже легко підчепити пальцями. І все. І тепер просто треба потрібно витягнути цей фільтр. Як бачите, я вже його міняв, і він не деформований. Тобто, якщо ви будете ось таким чином встановлювати цей фільтр, він буде не деформований. Ми бачимо фільтр брудний, з внутрішньої сторони чистенький, значить фільтр працює нормально. Ось наш новий фільтр. Зверніть увагу на стрілки, які вказують напрямок потоку повітря, має бути направлено всередину салону. Беремо цей фільтр ближче до кінця, стискаємо і запихаємо в отвір, звідки ми витягували старий фільтр. І потім далі ми його допихаємо і так само натискаємо на середину фільтра, щоб краї залізли за межі корпусу. Розправляємо акуратненько і на цьому все.
Тепер вставляємо нашу кришечку-заглушечку. Я не заморочувався тим, щоб прикручувати гвинтами. За міжінтервальний час між заміною фільтрів в мене вона ні жодного разу не випадала. Тепер потрібно просто вставити панель назад. Ось тут є кліпси, і ось тут вони на корпусі автомобіля. Все, вставляємо, притискаємо і на цьому все. Як я казав, цю панель можна не знімати, хіба що можете зняти, коли міняєте вперше, щоб вам було видніше, де той фільтр знаходиться. Як бачите, абсолютно нічого складного.